На сьогодні ринок систем відеоспостереження переживає справжнє оновлення. Китайські виробники нарешті довели, що можуть конкурувати не лише ціною, а й технологіями. Розумні алгоритми штучного інтелекту, точне розпізнавання облич, кольорове нічне бачення, підтримка хмарних сервісів та стабільне з'єднання навіть при слабкому Wi-Fi. Усе це тепер стандарт для камер, які ще кілька років тому вважалися бюджетними. Провідні бренди, як TP-Link, Imou, Reolink, Xiaomi та Hikvision, змістили фокус на якість матриць, обробку зображення та енергоефективність. Тож нові моделі стали меншими, розумнішими і набагато надійнішими. Сучасна камера – це вже не просто око на стіні, а автономна система безпеки, здатна попереджати власника про підозрілі рухи, реагувати на звук, вмикати сирену або вести запис у хмару без участі людини. У цьому рейтингу ми зібрали топ-5 найкращих камер відеоспостереження 2025 року, які поєднують технологічність, стабільність і реальну користь для дому чи бізнесу.
На п'ятому місці нашого рейтингу Imou Bullet 2C4 MP. Це вулична камера середнього сегмента, яка поєднує міцний корпус і продуману розумну функціональність. Корпус з класом захисту IP67 спокійно витримує дощ, сніг і температуру від мінус 30 до плюс 55, тому працює стабільно в будь-який сезон. Усередині стоїть 4-мегапіксельна CMOS-матриця, що видає чітку картинку 2560 на 1440 з плавною частотою 25-30 кадрів за секунду. Об'єктив з фіксованою фокусною, а у продажу є варіанти 2,8, 3,6 або 6 мм, тож кут огляду може відрізнятися. Горизонтальний сягає 106 градусів, вертикальний – 56. Є й вісімкратний цифровий зум, щоб підсвітити дрібні деталі на віддаленні. Смарт-можливості тут реалізовані грамотно. Камера не просто ловить рух, вона відрізняє людину від випадкових об'єктів. Можна окремо виділити область інтересу – двері, ворота чи вікно. Уночі допомагає інфрачервона підсвітка на 30 метрів. Зовнішній периметр видно навіть у повній темряві. Записи можна зберігати локально, на карту пам'яті до 256 ГБ або в хмару, кому як зручніше. Є мікрофон, є сповіщення у мобільний застосунок, є можливість підключення як через LAN, так і через Wi-Fi. При цьому пристрій легкий, лише 240 грамів, і споживає всього 3,5 Вт.
На четвертому місці модель від Dahua, яка поводиться так, ніби їй абсолютно байдуже на погоду. Металевий корпус, IP67, мороз, спека, дощ, пил – усе проходить мимо, а вона працює так, ніби стоїть у теплій серверній. У серці велика 1,8 дюймова матриця на 4 мегапікселі. Картинка чітка, деталізована, кольори природні, а плавність – справжні 25 кадрів без ривків.
Завдяки широкому куту в 112 градусів одна камера охоплює цілий двір або вхідну групу. Об'єктив 2,8 мм ловить максимум простору без мертвих зон. І вночі вона не згасає, навпаки, видима підсвітка пробиває темряву на 50 метрів, та ще й у кольорі. Для контролю території після заходу сонця просто ідеально. Розумні кодеки Smart H265+ та Smart H264+ економлять місце і тримають якість. А WDR, BLC, HLC та 3D DNR роблять зображення читабельним навіть тоді, коли одна частина сцени в тіні, а інша в засвітці. Та головна магія у її аналітиці. Смарт-детекція розрізняє людину, машину, визначає вторгнення в зону та перетин ліній. Фільтрація SMD+ прибирає зайвий шум. Камера не спамить повідомленнями через кота чи дерево, що хитнулося. І навіть у випадку збою мережі або проблеми з картою пам'яті вона сама попередить вас. Підтримка PoE – один кабель і живлення, і дані. Карта пам'яті до 256 ГБ без проблем. LAN-порт – стабільний зв'язок. ONVIF – повна сумісність із класичними системами відеоспостереження. Четверте місце вона отримує заслужено. Це не просто камера, це маленький аналітик, який бачить, думає і контролює простір без пауз. І якщо вам потрібен надійний очевидець, навіть у найгірших умовах, це саме він.
На третьому місці рішення, яке ідеально підходить тим, хто втомився від дротів, від розеток і від монтажних квестів. Це той формат, коли ставиш камеру там, де треба, а не там, де дозволяє кабель. Комплект від Eufy – це автономність, яка не просить нічого зайвого. До 6 місяців роботи на одному заряді. А якщо додати сонячну панель, можна забути про зарядку взагалі. Ще одна перевага – ширина огляду. Кут у 120-135 градусів дозволяє охопити територію так, що жодна деталь не вислизне з кадру. І це все у Full HD, чітко, контрастно, без мильних плям, навіть у сутінках. А ще підсвітка підхоплює картинку, коли стає темно, а LED додаткова підсвітка дозволяє побачити кольори там, де звичайні камери вже здаються. Окремий плюс – двосторонній звук. Ти не тільки бачиш, але й можеш говорити, попередити, відлякати або просто нагадати кур'єру, куди залишити посилку. А вбудована сирена додає ще один рівень захисту – гучно і миттєво. Ніяких щомісячних платежів. Свій власний Home Base з 16 гігабайтами пам'яті зберігає архів локально. Плюс підтримка Apple HomeKit і запис у iCloud для тих, кому важлива інтеграція розумного дому. Вологозахист IP67 дозволяє поставити камеру хоч у спеку, хоч у мороз, від мінус 20
до плюс 60. Третє місце, тому що це свобода розташування, автономність і справжній контроль. Камера, яка не залежить від розеток, не боїться дощу і працює тоді, коли інші вимагають зарядку. Чистий бездротовий комфорт.
На другому місці рішення, яке бачить ширше за конкурентів. Підвійний об'єктив від Xiaomi працює як два незалежні погляди. Один дає широкий панорамний контроль, інший рухається, масштабує і відстежує деталі. Разом повне охоплення простору, без сліпих зон і без ривків у кадрі. Якість 4 мегапікселі, 2,5К, діафрагма f1.6. Картинка чітка і вдень, і в сутінках. У темряві камера переходить у розумний повноколірний режим. 8 ламп підсвічують сцену, і кадри виглядають майже денними. При виявленні людини система автоматично підсвічує простір і активує сигналізацію. Світло і звук відлякують непроханих гостей. AI-аналітика розпізнає людину, транспорт, рух і миттєво надсилає сповіщення у додаток. Корпус із захистом IP66 спокійно переживає пил, вітер і дощ, працює у спеку й мороз. Wi-Fi 6 тримає стабільний сигнал, а провідний LAN стає альтернативою на великих відстанях. Зберігати записи можна локально, у NSS або в хмарі. Чіп безпеки шифрує трафік, а двосторонній звук дозволяє говорити з гостями прямо зі смартфона. Це друге місце, тому що одна камера тут виконує роботу одразу двох: панорамний контроль, точне стеження і надійність у будь-яких умовах.
На першому місці камера, яка не просто працює, а живе за своїми власними правилами. Це автономний пост охорони, який заряджається прямо від сонця і при цьому сам підлаштовує панель під правильний кут. Ніяких кабелів, ніяких зарядок, ніяких обмежень. Встановив і забув, але камера не забуває нічого. Якість картинки 2К, чіткість висока навіть у дрібних деталях, частота кадру 15 кадрів на секунду. Але завдяки освітленню та великому сенсору сцена виглядає виразно і вдень, і вночі. А у повній темряві вмикається прожектор у 400 люменів, який миттєво переводить режим у кольорову нічну зйомку. Ніяких сірих силуетів, тільки ясні, впізнавані об'єкти. Кут огляду 145 градусів. Це майже панорама. Подвір'я, проїзд, ворота, під'їзд – усе максимально охоплено. Корпус із захистом IP67, не боїться ні дощу, ні снігу, ні спеки. Від мінус 20 до плюс 50 працює стабільно. У пам'яті вже є 8 ГБ. Локальні записи без абонплат, без хмар, без ризику втрати даних. Розумна аналітика фільтрує людей, тварин і авто. Камера не спамить зайвими подіями. Зони активності можна підлаштувати вручну, а сповіщення приходять миттєво. І ще одна фішка – живий голосовий контакт. Мікрофон і динамік дозволяють говорити прямо через телефон, попросити кур'єра почекати, попередити незнайомця або просто розрулити ситуацію, не виходячи з дому.
Перше місце, тому що це найсамостійніша і найзручніша камера у всьому рейтингу. Вона сама заряджається, сама освітлює, сама фільтрує події і сама захищає територію. Повний контроль, без жодних компромісів.
Якщо підсумувати, то у цьому рейтингу ми зібрали саме ті рішення, які дають реальну безпеку, а не просто красиву картинку на екрані. Важливо не лише бачити, а й розуміти, що відбувається на території у темряві, під дощем, при різких перепадах температур чи несподіваних ситуаціях. І саме це забезпечують камери, які пройшли всі наші критерії: стабільність роботи, якісна нічна зйомка, точна аналітика, мінімум хибних спрацьовувань і максимальна захищеність від зовнішніх факторів. Правильно підібрана система відеоспостереження – це не просто комфорт, а спокій, коли ти знаєш, що твій дім, двір або бізнес під контролем цілодобово, без пауз і компромісів.